Унаслідок ворожої атаки в ніч на десяте жовтня у Броварах уламки ворожого Б П Л А впали на двоповерхову будівлю мінімаркету. Внаслідок цього зайнялася пожежа в магазині та приватному будинку, що поруч.
О другій годині ночі. Коли був вибух, я зразу підійшов сюди і побачив, що горіло, е, горів Т Р Ц. Пожежні зразу були.
Два автомобілі згоріли вщент та ще два пошкоджено.
Час п'ятнадцять, десь час вісімнадцять. А от вибуха проснувся, бігом же вибіг перегнати, щоб вона не згоріла. Ну, права сторона вся і зад, задня частина.
У багатоповерхівках навколо через вибухову хвилю повибивало вікна. Сильно постраждала будівля місцевої стоматології, що поруч мінімаркету. Скрізь навколо вибиті шибки, пошкоджені фасади та понівечені мафи.
В будівлі пострадали е, мафи, є вибиті вікна повністю. І товар там пошкоджений.
На місці працюють комунальні служби та правоохоронці. Вони фіксують масштаби руйнувань і допомагають мешканцям ліквідувати наслідки атаки. На щастя, у Броварах обійшлося без жертв, але пошкодження у місті значні.